Мандрівна персональна виставка живопису відомої черкаської художниці Тетяни Дмитрівни Сосуліної побувала у Смілі. Експозицію було розгорнуто у міському будинку культури.
Я горда з того, що в нашому місті дуже багато талановитої молоді, талановитих людей. Дуже приємно, що у нас проходить дуже багато виставок в різних закладах, і освітніх, і культурних. У нас на ярмарку дуже багато вкладається сил, наснаги і душі, і дітьми, і людьми нашої громади, які свої почуття на папері відображають. Тому ось ця виставка – це дійсно новий позитив, новий ковток повітря. І я хочу подякувати від всіх нас, від всієї громади пану Тетяну за те, що ви погодилися у нас побувати своєю виставкою. Я передаю вітання від міського голови. Вам передає вітання ось цей подарунок про згадку про нашу Смілу. А ця виставка додасть позитиву і нових вражень, і поштовхів усім нам. Тому щиро дуже дякую.
У творчому доробку художниці велика кількість робіт у різних художніх техніках. У Смілі експонувалося більше тридцяти портретів наших сучасників. Виставку Тетяна Сосуліна назвала «Образи».
Запропонували нам її управління культури і охорони культурної спадщини. Звичайно ж, ми не могли не погодитися, тому що і наше місто має багато талановитих людей, і нам дуже приємно знайомитися поближче із творчістю наших черкаських митців.
Тетяна Сосуліна – членкиня Національної спілки художників України, викладачка Черкаської дитячої художньої школи імені Данила Нарбута, авторка персональних виставок та постійна учасниця спільних виставкових проєктів.
Це ретроспективна виставка. Моїми образами стали люди Черкас. Черкас Черкащини, бо був пленер в Черкащині п'ятдесят років. А і не можна було оминути цю подію сімдесят років. Так що, в принципі, двадцять років пішло на створення оцих образів. Десь спочатку, мабуть, в голові от, були замальовки, а потім от відтворення того, що є. Бо із Черкащини, зокрема зі Сміли, вихідці і мої колеги, мабуть, теж хтось знає, це і Віктор Афонін. Тож відношення до Сміли має і Проскурня, режисер, який тут також представлений. І Багато людей, які не встигла замалювати в образ, бо художник же також не робот, то як осідлала літературного Пегаса і на його широкому крилі от якось пролітаєш по е, Україні і іншим місцям, де тебе, куди тебе е, призвала. Е, і ти відтворюєш це в літературних образах, образках.
До великого кола шанувальників творчості Тетяни Сосуліної у Смілі доєдналися місцеві поціновувачі мистецтва.
Сама портрети пишу інколи. От. Але ж я дивлюсь на ці жіночі образи, ну ви подивіться, всі усміхнені, всі такі веселі, що очі, що, я не знаю, постаті всі. І смілива така техніка – це те, чого я собі ніколи не дозволяю. Я пишу, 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 поки не висушу, а потім не подобається. А оце дивлюсь і бачу, що так як наука малювання навчає, що від загального до деталей, от, то у вас якраз оце, цей прийом, ця техніка, я це побачила і оцінила дуже високо, якщо я маю право на це, от, що, звичайно, я би ще сіла і ще би там щось домальовувала, там якесь волосся, як, там якісь оборочки на одязі або ще щось. От. Але ж бачу, що тут все так досконало.
Наша талановита гостя смілянам подарувала набір листівок із своїми роботами, а також авторські збірки, адже, окрім всього, вона є художником слова, пише вірші та виконує оформлення книжок. Відвідати виставку змогли усі охочі. Діяла вона кілька днів поспіль у міському будинку культури.